Російське ком'юніті сильно розвинулось за час, типу, війни, за рахунок того, що вони, ну, не обмежені в доступі до, ну, міжнародних конкурсів. Кількість команд збільшилась, чим в Україні. В Україні всі часто, коротше, думають про те, що можна говорити, в який контент, говорить російський, там абсолютно не переймаються, в них нема, коротше, ніякого обмеження.
Та я шарю, я бачив.
Всі рекли, не рекли, куча різних медійних складових. В Україні ти все рівно, навіть українська медіабаїнгова команда не може зробити якийсь там міжнародний, тому що в них є там тільки російськомовний менеджер, тобі потрібно українську з російською поєднати. Коротше, є велика кількість нюансів, але що помітно, російське ком'юніті там за 3 роки сильно розвинулось по кількості медіабаїнгів, там холдингів, як в них, це в них там ця, коротше, болячка холдингів. Це сильно помітно. Це мене трішки дратує, я думаю, що там до 22-го року ми точно були на рівнях, або, можливо, навіть в Україні було більше крутіших медіабаїв. Чи це можна виправити? Точно можна виправити. Потрібно, щоб українські медіабаї більше об'єднувалися, але це також тяжко робити, тому що весь C-level по всьому світу зараз знаходиться.